Людина приїхала, вийшла з машини, сіла в крісло і нікуди далі не йде.
100%. А що далі? А далі ми виїжджаємо на проїжджу частину, що є небезпечно, і маємо змогу заїхати лише з пішохідного переходу.
При тому, наскільки...
А все тому, що заїзду на тротуар тут немає. Це парковка на вулиці Торгова біля нового ринку. Саме тут розпочався рейд громадських активістів щодо доступності нашого міста для людей з інвалідністю.
Окей, давайте зберігати, але
Це допоможе нам відтворити повну картину проблеми та допомогти сприяти рішенню та впровадженню дій для того, щоб зробити наше місто комфортним для кожного.
Одесити теж можуть долучитися до цієї ініціативи, скидаючи адреси і фото перешкод активістам. Усі вони будуть нанесені на спеціально створену карту. За прикладом, далеко ходити не довелося.
значить, тут має бути тактильна плитка. Тактильна плитка з пупиришками – це попереджувальна плитка, а це направляюча. І от давайте зрозуміємо, якщо людина йде з тієї сторони, маючи порушення зору, і там є попереджувальна плитка, я так розумію, це для того, що там люк. Можливо, він може бути відкритим. А якщо вона йде з цієї сторони, як вона може зрозуміти? Тобто логіки дуже мало в цьому.
Мало логіки і в тому, що тактильну плитку у нас кладуть тільки на перехрестях, але ж до них незрячим ще треба дістатися. А ось як міські чиновники, мабуть, не думали. Їдемо далі. Все та ж вулиця Торгова. Ось один із магазинів. Кнопка для виклику персоналу є, а ось пандуса або підйомника немає.
Насправді, це є певним чином імітація доступності, тому що, ну, насправді добре, звісно, що я от просто з практичної точки зору, якщо їх роблять, ми можемо натиснути, вийшов продавець, але він мене обслуговує на вулиці, тобто про рівність якихось прав ми не говоримо.
Поруч ще один магазин. Тут кнопку просто сховали за смітником.
До неї не дістатись. Тобто це завжди імітація, як і в більшості пандусів це імітація, коли їх роблять, аби зробити.
І ось нарешті нам зустрівся перший пандус. Ось тільки під час його будівництва про норми ніхто не подумав. Кут нахилу тут 9 градусів, а має бути не більше 5, розповідають активісти.
Тобто 8 см підйому на кожен метр довжини. Це вимоги нашого ДБН з інклюзивності для відкритих пандусів. Також в цьому пандусі є проблема в тому, що він виконаний доволі слизькою плиткою і сам по собі доволі вузький.
Ну і нарешті перила мають бути з двох боків. Цукерок нам не поїсти, їдемо далі. А тут ще одна перешкода у вигляді водостоку.
Правильно робити його, закривати решіткою, для того, щоб все було полого. І то це ще не сама катастрофа, тому що бувають глибші і ширші.
Як цей, наприклад, який ще й закінчується просто посеред тротуару. А ось і аптека, і навіть із пандусами двома поручнями. Ось тільки про будівельні норми тут теж не чули.
Поручні неправильні, це зразу плитка, це для ванної плитка, для того, щоб було просто людина, яка тут це робила, їй просто це було красиво.
Майже 10 градусів.
Ще більше, ніж там.
Це багато? Це майже в два рази більше, ніж повинно бути.
Ну, навіть якщо ви і підніметеся цим пандусом, на колясці всередину все одно не потрапити.
Багато людей, я думаю, що більше.
Одразу за дверима шафа. А ось і перехрестя з вулицею Ніжинська.
У нас чиновник подумав наступним чином, що людині з інвалідністю або там людині, яка входить в маломобільну групу населення, лише в ту сторону. Туди, ну, їй там нема що робити. Тому що це ж видно, що це робилось все одним ремонтом, я впевнений. І чомусь передбачили з'їзд бордюрного каменю з цієї сторони, а з цієї забули.
Забули про тротуар на цій вулиці, тут він повністю розбитий. Та ж історія із плиткою трохи далі. Без сторонньої допомоги тут на інвалідному візку не проїхати. А ось приклад, як робити пандуси точно не треба. Активісти радять авторам таких творінь спочатку самостійно їх випробувати.
Желательно з нього. Я дуже добра людина. Ну просто я очевидно розумію, що заїхати не вийде, а от з'їхати вийде, але це буде останній з'їзд.
А ось ще один поганий приклад.
Якщо люк відкрить, то це буде як із «Это Спарта».
Їдемо далі. Чергове перехрестя без зручних спусків, ще й трамвайні рейки. Без сторонньої допомоги тут не проїхати. А ось дуже цікавий приклад. Тут розташований центр соціального обслуговування Департаменту праці та соціальної політики Одеської міської ради. А про пандус тут навіть не чули.
А там сходи. Все, забули, проїхали.
А далі знову непрохідні перехрестя, відламані кнопки виклику та декоративні пандуси.
Наступним чином, знаєш, як в американських хорорах
І як ці порушення поєднуються з новорічними обіцянками мера Геннадія Труханова створити в Одесі повноцінний інклюзивний простір. Поки що висновки для нашого міста невтішні. До прийнятного рівня доступності нам ще далеко.
проблем чимало. Зокрема, тих проблем, які тягнуться вже задовго до сьогоднішнього дня, тобто впродовж років, на багато моментів доступності заплющувались очі.
Саме тому ми дуже просимо вас долучитися до цієї ініціативи, надсилати нам фото перешкод.
Активісти кажуть, навіть один якісно зроблений пандус подарує свободу десяткам людей з інвалідністю. Головне, щоб це розуміли і в Одеській мерії.